Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у суботу, 14 червня, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене. Це наш перший брифінг за сьогоднішній день. Ну, в принципі, добу багато дуже подій. Ну, як можна констатувати з огляду, в тому числі на світову пресу, Україна, на жаль, зараз трошки не на перших шпальтах, але, в принципі, прогнози такі, що тижнів два, можливо, 2,5 знадобиться до того, щоб там розібралися Ізраїль там з Іраном, ну і вся ця хода, яка теж турбує нас, ну, з огляду, звичайно, на ядерні там обставини, викиди, радіація тощо. Ну, будемо про це все говорити. Тим не менш, сьогоднішня ніч, ну, відносно, як для всієї території України, плюс-мінус, але Запоріжжя було під ударом, ви ж бачили, і в мене в телеграм-каналі є там 14 безпілотників, буквально атакували місто, і там дістали поранення два поліцейських. Люди працювали і під обстрілом якраз ці повторні прильоти, обстрілом пошкоджено, ну, за даними очільника обласної військової адміністрації пана Федорова, підприємство, магазин, зупинку громадського транспорту, багатоповерхівки. Слава Богу, вбитих, ну, на ту секунду, коли я записую це відео, немає, сподіваюся, що не буде. Ну, але дійсно, і погляд росіян та й весь світ зараз дивиться на Іран. Ну, росіяни від цього залежать, можливо, навіть десь починають економити. Чому, я теж в цьому випуску вам розкажу. Але серед ключових висновків, які пропонують, наприклад, Інститут дослідження війни на цю добу, серед інших можна виокремити наступне. Російські чиновники здебільшого засудили ізраїльські удари по Ірану 13 червня, оскільки президент Росії Путін продовжив пропонувати сприяння переговорам щодо ядерної програми Ірану. Тут треба відзначити ключовий один момент. Буквально кілька місяців тому, ви про це знаєте, я вам доповідав, Путін і той президент Ірану підписали угоду про стратегічне партнерство, майже таку, як і з Північною Кореєю. І ми ще тоді з вами говорили, що будуть війська іранці відправляти, чи зброю будуть відправляти. Просто щоб ми оцінили з вами вже тепер, ще раз знаючи те, це оцінили красу гри росіян, тобто які вони насправді є партнерами, насамперед для тих, від яких багато що залежало і залежить на сьогоднішній день у спроможності Путіна, в принципі, вести війну. Ми зараз до цього перейдемо. Зростання цін на нафту, ми теж про це говорили, після ізраїльських ударів по Ірану може збільшити доходи Росії від продажу нафти і покращити здатність Росії підтримувати свої військові зусилля в Україні. Ну, мова йшла про 13%. Ну, ще раз сподіваємося, тиждень, два, три, і все повернеться знову ж таки по лінії, яка буде падати, хоча можуть в цей момент ще й Сполучені Штати додати перчинки, бо вони, здається, проти під цього зменшення стелі на продаж нафти. Побачимо, знову ж таки, ми будемо про це сьогодні говорити. Кремль продовжує зусилля з підготовки російської оборонної промислової бази до затяжної війни з Україною і потенційно майбутньої війни з НАТО. І відбувся, як ви знаєте, обмін. Ну, як обмін, ми нічого росіянам не передавали, а Росія передала Україні тіла загиблих в бою українських Військовослужбовців. Знову ж таки, чому у нас менше таких тіл, ніж росіян, ми з вами говорили через динаміку лінії бойового зіткнення. А ще один такий момент. Сьогодні 70 років, 79 років від дня народження Дональда Трампа, а паралельно День армії в Штатах визначають, ну, очевидно, будуть ці картинки трохи пізніше, бо різниця в часі присутня. Але при тому президента Трампа по всій країні вітають протестами. Справа в тому, що от 14 червня справді в Штатах святкують і протестують, при тому країна відзначає 250 років від дня створення армії і День прапора. Також якось випадково <laughs> день народження Дональда Фредовича. І в різних містах Сполучених Штатів заплановані мільйонні, от реально мільйонні протести, які пов'язані з невдоволенням політикою очільника Білого дому. Це одним рядком, ми щось теж сьогодні до цього перейдемо. І на тлі от роботи команди Білого дому, команди Дональда Трампа, спецпредставник Трампа Віткофф, як і раніше, хоче зустрітися з головою МЗС Ірану паном Аракчі. Він хоче це завтра робити, але іранці вже і Штати послали подалі. Отакий от посередник Путін, який казав: я все порішаю, я тут все допоможу, вже всі послані і без Путіна. Я думаю, що і Путін так само посланий. Ну і Ізраїль попередив про удари по іранських об'єктах нафти і природного газу у відповідь на удари по населених пунктах. Ну, ви бачили, напевно, і вночі, що там була і балістика прилітала, і учасники нашої спільноти, які мешкають в Ізраїлі, досить красномовно це все описували. Але один високопоставлений ізраїльський чиновник заявив місцевому телеканалу, що будуть удари у відповідь по лідерах іранського режиму в разі, якщо Іран націлить балістичні ракети на ізраїльські населені пункти. Хоча вчора там прилетіло, здається, щось в той район, де мешкав цей мула, їх найголовніший. Ну, поки що здається, що без втрат для тієї частини Ірану, бо там вже звертається і син цього шаху, який був, ну, люди старшого покоління пам'ятають, що яскравість якраз цього Ірану. Та й, в принципі, зараз ці рештки автівок на дорогах, вони ще свідчать про те, що Іран був світською державою, поки от аятоли не поприходили. Ну, будемо бачити теж у розвитку. Ще одна така маленька деталь, яку я вважаю, що слід принаймні озвучити, бо якось так в нас не вивертали. Хоча, знаєте, росіяни, вони завжди все бачать, все підмічають, все розуміють, навіть там, де його цього немає. Але Німеччина може спробувати видати свої ракети «Таурус» за нібито нові українські, щоб уникнути відповідальність за постачання далекобійного озброєння Києву. Це там сенатор російський такий Пушков заявив. Тобто, пам'ятаєте, ми з вами говорили, Мерц, пару тижнів, далекобійна зброя будуть складати в Україні з СКД комплектів, ну, як я вже жартував. Але це, каже, це ж перевезуть розібраний Таурус, складуть тут і будуть запускати. Ну, побачимо, бо для запусків Таурусів ще треба Готуватися. І тоді ж теж Мерц сказав, що готуватися треба десь місяць, а Пісторіус якраз цього тижня був в Києві і сказав, що Таурусів для України не буде. Ну, буде, може, він на Таурус буде називати, не знаю, там, Терези, наприклад. Я умовно кажу, там, чи Овен. Може ж таке бути? Може. Так, кого це може стосується? Ізраїль закриває всі дипмісії по всьому світу, консульські послуги надаватися не будуть. Це інформація в тому числі від посольства в Україні. Так що це ж є такий нюанс. В Раді спробували ініціювати відставку прем'єр-міністра Шмигаля і Кабміну, навіть розпочали збір підписів. Ну, ви розумієте, що звільнення прем'єра автоматично спричиняє відставку всіх міністрів. Тільки треба передати вітання тим організаторам. Ну, якби вже, напевно, ваш потяг пішов, тому що, ну, під час воєнного стану ж заборонено міняти міністра. Ви ще можете там попоратися із міністром, а кабінетом міністрів і відставку прем'єра. Ну, якось, не знаю, може ще чимось займайтеся, окрім цієї ерунди, насправді, бо я не за Шмигаля там топлю, ви ж знаєте моє ставлення до нього, я, в принципі, за процес. Та, якщо це процес, ну окей, займайтеся. А поки що Шмигаль доповів, що Україна отримала від Євросоюзу ще 1 мільярд євро за рахунок російських активів. За його словами, це вже п'ятий транш макрофінансової допомоги від ЄС в межах ініціативи «ЕРА». А залучені кошти буде спрямовано на ключові видатки державного бюджету. Це вже п'ятий транш у нас в межах цієї ініціативи «ЕРА». І загалом ми отримали від Євросоюзу вже 7 мільярдів євро. Тепер стосовно фейк, напівфейк, ну, приточнення, як я люблю це робити, бо пролунало якраз напередодні дуже гучно, що Україна все, крапка, не буде продовжувати переговори з Російською Федерацією, якщо на них не буде предметної розмови про припинення вогню. Ну, так начебто сказав Андрій Сибіга. Ми побачили повну неадекватність російської делегації, вони вимагають нашої капітуляції. Ну, тут важко щось сперечатися. І фейк не в тому, що він проконстатував наявний стан речей, а справа в тому, що видання некоректно трошки передало інформацію про позицію України щодо переговорів, бо насправді мова йшла не про відмову, а про важливість предметного діалогу, зокрема щодо припинення вогню. І от в коментарі міністр закордонних справ сказав, що Україна відкрита до переговорів про припинення вогню, якщо вони будуть змістовними. А якщо вони будуть незмістовними, то будемо чекати, коли вони будуть змістовними. Якось так можна перекрутити цей пасаж. І стосовно української балістичної ракети, ну це Таурус, не Таурус, бо Таурус це ж не балістика. А тут от начебто пройшло наша ракета «Сапсан», успішне бойове випробування ще в травні 25-го року, і тоді, коли говорив президент України, пам'ятаєте, що в рамках бойової активності була випробувана ця балістика. От запустили її в серійне виробництво, ну чекаємо. При тому, що начебто це попередня інформація, я не кажу, що це люди, які прямо там з конвейера мені повідомили, але заявляється, що Збройні сили України знищили російський військовий об'єкт.
Про це, до речі, говорив президент, але тут йшло приточення на відстані майже 300 кілометрів. І український Сапсан може гіпотетично в тактико-технічних цих обставинах перевершити російський «Іскандер». Ну, будемо бачити, і знову ж таки, яка буде кількість, і дай Боже, і влучності в тому числі. Генштаб Збройних сил України на цей момент, коли я з вами спілкуюся, констатує 225 бойових зіткнень. Найгарячіший напрямок сьогодні знову Покровський, хоча ніхто не сумнівався, бо всі інші рухи, вони були таким відволікаючим маневром. Росіяни завдали по позиціях українських підрозділів і населених пунктів один ракетний, 66 авіаударів, причому один ракетний удар було одразу 4 ракети. І скинули 129 кабів. Крім того, ворог здійснив 5174 обстріли, залучив до ураження 2800 дронів камікадзе. А Інститут дослідження війни тут доповнює картинку, що українці просунулися поблизу Торецька, а росіяни просунулися на півночі з Сумщини і поблизу Часів Яру, Покровська і Великої Новосілки. Що стосується сьогоднішніх вранішніх обмінів ударів дронами, то Конашенков і друзі доповідають, що сили ППО їх за ніч збили 66 українських безпілотників, найбільше над Воронежською областю, аж 30, 10 в Білгородській, 8 в Ставропольському краї, 6 в анексованому Криму. Там декуди теж поприлітало, ми вже в наступному випуску з вами більш конкретно про це поговоримо. Тепер стосовно Дніпропетровської області. Так, була така стаття, я можу сказати, що вони саме так і подали цю інформацію New York Times, що російські війська увійшли до Дніпропетровської області. Невеликі загони розпочали переправу до Дніпропетровського регіону ще минулими вихідними. Очікується, що росіяни спробують захопити Новопавлівку, яка розташована на стратегічно вигідному пагорбі, а потім будуть просуватися на північ до Межової. Це дозволить Росії створити буферну зону глибиною приблизно 10 кілометрів для захисту флангів свого угрупування на Донеччині, що підготує ґрунт для нового наступу на Покровськ. І дуже важливо, що тут от вони приписали офіційно, ця інформація не підтверджена. Даю офіційну інформацію від угрупування військ Хортиця. Збройні сили Російської Федерації не перетнули адмінкордон Дніпропетровщини. Хортиця спростовує інформацію New York Times. Отак, щоб без гвалту, спокійно розбираємося. По стану речей в армії. Ви знаєте, в випусках я даю там картинку, наскільки я вважаю її за об'єктивну, картинку з того чи іншого підрозділу, того чи іншого напряму фронту. Ну, звичайно, що це мають говорити спеціалісти, там військові, я на них посилаюся завжди, або експерти. І не секрет, що серед учасників нашої спільноти є достатньо кількість людей, які прямо зараз захищають нас безпосередньо на передовій, хтось з автоматом, хтось в штабі, хтось там формує завдання. І є в нас учасник нашої спільноти, назвемо його пан Ігор.
Я з ним спілкуюся фактично ще з початку війни, можливо, ще навіть трошки раніше ми почали спілкування, бо він насправді на фронті з 2014 року, людина як ніхто знає, я не сумніваюся, всі ці обставини. І коли я кажу, там, пишіть коментарі, там, як ви гадаєте, мені дуже приємно, що саме пан Ігор звернув увагу на ці новації, які зараз очікуються в Збройних силах України, принаймні з приходом генерала Драпатого і там з певними директивами, які можуть поміняти певний стан речей. Але я вважаю, що ті, хто дивиться по роботі, от послухайте, можливо, там ще раз перекрутите, там наступний раз ще раз послухайте якраз ідеї, які дають з передової, по суті. От як пан Ігор каже, ви мене пробачте, що пишу тут, цікава думка інших, тих, хто не прописаний догмами, про що я. От дивіться, каже, в армії 1 мільйон, людина-офіцер, я не буду казати в якому званні, але людина-офіцер. А в армії 1 мільйон, воюють третина, 2 третини – це забезпечення. І всі військові, важливі, всі такі з себе, то в Києві вони воюють, то в Вінниці, в інших місцевинах. Чому забезпечення не можна вивести з армії? Це який же ж придаток? Чомусь в інших арміях навіть туалети приватні служби прибирають і слідкують за кількістю паперу. Тобто приватні служби те ж саме, там угода на обслуговування або забезпечення з цивільною структурою. А постачання БК, майна, там, списання, той самий ТЦК, працівник ТЦК теж військовий, який він військовий? Це агентство рекрутингу, там може і дівчина працювати і обирати. Тепер, каже, ремонт техніки, ну приїхали, відремонтували, поїхали, нащо нам тримати ремроти цілий? Штат логістики в 2 рази більше, ніж бойові підрозділи НАТО. А нам генералів і діловодів, які дослужилися до полковників, нема куди дівати. Всю службу провів з паперами, там відступ не той, інтервал не такий, перероби, навіщо, кажуть бойові офіцери. А потім від цих космонавтів питання, а чому ви його не евакуювали? А як так можна там перелом отримати при обстрілі? Це ж необережність, наказ про службове розслідування про власну необережність. Ну і все, мінус 10% зарплати, каже, це нонсенс, але факт. Він говорить про те, що багато речей дійсно треба виводити з армії і передавати на постачальників. Можливо, це не зовсім там під час воєнного стану, але в принципі туди треба рухатися. І я дуже дякую за думку, за слушність і за, в принципі, нормальний дороговказ. Ну, кого це, звичайно, стосується. Ще один такий момент пов'язаний з глобальними речами. Я вже казав за висновками Інституту дослідження війни, що є така підозра, що Кремль готується не тільки тут до України, а готується до НАТО. І Росія планує проведення бойових операцій не лише в Україні. Кремль почав готувати стратегічні резерви. Це заява міністра закордонних справ пана Сибіги під час виступу на одному з форумів в Празі. Він, посилаючись на розвіддані, наголосив, що Кремль готує стратегічні резерви для потенційного розширення збройної агресії за межами України. І за даними нашої розвідки, Росія почала готувати стратегічні резерви, що означає плани бойових операцій не лише в Україні.
Союзникам потрібна повна дипломатична мобілізація для зупинки цієї війни. І закликав пан Сибіга західних партнерів діяти рішуче і послідовно, зокрема посилювати санкційний тиск на Кремль. Путін розуміє лише силу, тому зараз важливо вчасно застосувати санкції, використовуючи їх як економічну зброю для тиску на Росію. Ну, в всій якби доктрині не всі знаходяться і не всі так думають, тому що від збільшення кількості санкцій в них зменшується кількість фінансових надходжень. Зокрема, мова йде про Угорщину і Словаччину, які, як от з'ясувалося, домовилися бойкотувати можливу відмову Євросоюзу від закупівлі газу і нафти в Росії. Конкретно Петер Сіярто, це очільник зовнішньополітичного відомства Угорщини, поговорив із своїм колегом Юрієм Бланаром, це словацький міністр. За словами пана Сіярто, вони домовилися блокувати ініціативу Єврокомісії, бо обидві країни будуть голосувати проти цього питання в Люксембурзі, там акурат післязавтра, 16 червня, буде це велике зібрання. Ані заради Брюсселя, ані заради Києва ми не готові обмінювати наші наявні джерела енергії на дорожчі, тим паче невизначені джерела енергії. Тобто всі вже знайшли, а вони ж не можуть знайти, бо там лежать ці джерела енергії, їх енергетичні, не знаю, карбованці, рублі там, чи як там, чи можливо, чим там розплачується Путін насправді з ними. Але там воно є. Так що будемо бачити, яка ще буде обструкція, і, можливо, дійсно там Євросоюз буде використовувати якраз відмову цих двох країн, ну, щоб і самим відмовитися. Ну, що ж, ми ж, типу, не при ділах, ми ж не проти були, бачите, а от ці проти, ну, ми ж наш одностайність має бути, звичайно. Тепер стосовно цієї прихованої енергії, я вам казав, зверніть увагу, Росія, Іран, там стратегічні партнери, все страшне діло таке, що просто не можуть розійтися і один за одного, і в пекло, і куди завгодно. Ну от швидше би туди, насправді. Але тепер заява МЗС Російської Федерації, це, нагадаю, там, де Маша Захарова працює, там, де працює цей лавровий кінь Путіна, там, де Небензя працює, та? І це та інституція, яка, по суті, є рупором Путіна в війні проти України. Тобто, ну, в принципі, та, уявили, а тепер слухайте. МЗС Росії заявило, що неспровоковані військові удари по суверенній державі виявляються категорично неприйнятні. МЗС Росії випустило заяву в зв'язку з ударами Ізраїлю по Ірану, і вони назвали силовою акцією, яку Москва рішуче засуджує. При тому, ще раз кажу, це стратегічні партнери, які там пообіцяли все-все-все там для Ірану, але вони рішуче засуджують, вони глибоко стурбовані. Неспровокована, а тепер от уявляєте, Росія, Україна і Ізраїль, Іран. Що говорить стратегічний партнер Ірану, Росія, яка атакує Україну щодня і щоночі? Неспровоковані військові удари по суверенній державі, члену ООН, її громадянам, сплячим мирним містам, об'єктам ядерної енергетичної інфраструктури категорично неприйнятні.
Міжнародна спільнота не може дозволити собі байдуже ставитися до таких злочинів, які руйнують мир, завдають шкоди регіональній і міжнародній безпеці. Ще раз кажу, це заява МЗС Російської Федерації на Іран проти Ізраїлю. В Москві вважають, що Ізраїль зробив свідомий вибір на користь подальшої ескалації напруженості і піднесення ставок. Неодноразово попереджали про згубність військових авантюр, які створюють загрози стабільності і безпеці в регіоні. Відповідальність за всі наслідки цієї провокації ляже на ізраїльське керівництво. Мені особливо, я не знаю, як вам, от мені сподобалася держава, тобто удари по суверенній державі члену ООН і сплячим мирним містам. І це говорить Міністерство закордонних справ Російської Федерації. Просто шок. Знаєте, як от дійсно, оце для вас, це на експорт, а це на імпорт. Тут якось так. Ну, щодо нас, ми теж відреагували, звичайно, ну, я маю на увазі Міністерство закордонних справ України. Просто треба пам'ятати, що Іран нам ворог. Я про це говорю відверто, відкрито, я не соромлюся, вони нам вороги, ну, в тій владі, яка є на сьогоднішній день. Вони нам ще за літак МАУ не відповіли, так, між іншим, окрім всього, що вони там постачали і постачають Росії. Не знаю, яку там балістику, але дрони це точно, це все зроблено в Ірані. Як ми відреагували? Відомстві зазначили, що продовження бойових дій може мати негативні наслідки для міжнародної безпеки, особливо на нафтових ринках. Ну, для нас дійсно це погано, і додали, що іранський режим підтримує Росію у війні проти України, надає їй зброю. А також Іран є джерелом багатьох проблем на Близькому Сході і за його межами. Переконані, що відновлення миру і стабільності на Близькому Сході буде відповідати інтересам не лише регіону, але й усієї міжнародної спільноти. Безпека в Європі на Близькому Сході є безпосередньо пов'язаним. Ну і Україна тут же ж закликала світ до рішучих дій задля стримування агресивних режимів Росії, Ірану і Північної Кореї. Я вважаю, що абсолютно правильно, і треба говорити, називати речі своїми іменами. Ну і не соромитися цього, звичайно. Ну, Ізраїль, видно, бачите, планував цю операцію проти Ірану, як вони заявили, кілька років. Подекуди навіть якісь елементи павутини вони навіть використовували. Тепер от не зрозуміло, хто в кого що там взяв <laughs> чи запозичив. Але операція планувалася кілька років. Ну, за даними журналістів ізраїльських видань, Моссад задовго до початку операції таємно створив, ну, організація вона створила в самому серці Ірану базу для дронів із вибухівкою. А також операція включала розгортання в центрі країни систем високоточної зброї поблизу розташування іранських зенітно-ракетних комплексів. Чому туди прилітало? І багато комплексів дійсно були знищені. Одразу після початку атаки ізраїльської армії ракети були запущені по цілям. Крім цього, Моссад таємно ввіз до Ірану замасковані автівки, на яких було встановлено озброєння.
І це дозволило цілком нейтралізувати засоби іранської ППО. За словами джерела видань, вся операція вимагала новаторського мислення, сміливого планування, хірургічного застосування передових технологій, спецназу, агентів, які діяли в самому серці Ірану, повністю уникаючи очей місцевої розвідки. Ну і додає це джерело, що одночасно працювали три різних операційні системи з безпрецедентним поєднанням польових можливостей, точної розвідки і оперативних інновацій. Ну, я вам доповідав, що після першого бомбардування, що там були знищені дуже багато великих начальників, а в тому числі десь до десятка тих ядерників, фізиків-ядерників, які ну, пхали цю програму, і фактично, як знову ж таки ізраїльтяни кажуть, там за кілька днів Іран дійсно був до моменту створення ядерної чи атомної бомби. Навіть є така деталь цікава, що був знищений командувач повітряно-космічних сил Ірану, який безпосередньо керував, просував, рекламував свої шахеди, ну, іранські шахеди в Росії. Він особисто демонстрував цю зброю Шойгу, коли ще до війни Шойгу приїздив до Ірану. От звідки ноги, там, я вже мовчу за там інших керівників, але це дійсно показовий такий момент. Ну і ймовірна тривалість кампанії, як ну, планується 14 днів. Я чому і кажу так впевнено, бо поки що анонсують на 14 днів. Ну, Цахал, якраз і командування каже, це армія Ізраїлю. Ймовірна тривалість кампанії відповідає очікуванням аналітиків, що одна хвиля ударів не зможе завдати достатньої шкоди іранській ядерній програмі. За словами теж аналітиків, які знайомі з ситуацією, схема може бути схожа на ту, яку Ізраїль застосував проти Хізбалла, прибравши спочатку керівництво, знищив арсенал, і тоді вже був поштовх до врегулювання. Операція проти Ірану також може закінчитися переговорною угодою. Стверджується, що цілями буде і надалі іранська ядерна програма, військове керівництво і ракетний арсенал. Таким чином, Ізраїль хоче обмежити можливість удару у відповідь і удару по реноме Трампа. Знову ж таки, ми повертаємося до цього моменту, там переговори, Віткофф, я вам казав на самому початку, Іран офіційно вийшов із переговорів із Сполученими Штатами. От вам ще одна в лапках тема Трампа, яку хто обіцяв розрулити? Путін. Ну от треба тепер розказувати, що Путін підставив Трампа, і Трамп заліз в ці перемовини, тому що насправді йому сказав Путін, що я все порішаю. Бо навіть під час паузи між своїми каденціями якраз же ж розказував Трамп про що? Що Байден дурний, що він поліз розбиратися з Іраном, він розпочав війну, давайте не воювати, давайте домовлятися. Тепер Трамп приходить, робить те, про що він оце розказував в таких саркастичних нотках, і в нього нічого не виходить.
От який момент досить цікавий насправді на сьогоднішній день. Ну і кажуть так влада Ірану, що ми поки не спрямовували безпілотники на Ізраїль, але ми це зробимо обов'язково. Була інформація, що шахеди запустили. Ну, але разом з тим вже в Ірані от теж росіяни навчили, відключили інтернет і мобільний зв'язок. Тепер ще один хороший елемент цієї війни, він теж стосується нас, я так намагаюся знайти ці прив'язки. Іран офіційно заборонив постачання дронів і ракет до Росії. Ну, правильно, їм самим зараз потрібно. Тобто, якби з цієї точки зору, ну, може і нормально все. Після серйозного удару з боку Ізраїлю по ядерних об'єктах Ірану ситуація на Близькому Сході напружена. Яку саме допомогу Іран зараз запросив Росії, чи він її запросив, не зрозуміло, можливо, ППО, але ми ж знаємо, що в Росії є біда з ППО. Але в Кремлі навіть не поспішають вплутуватися в відкритий конфлікт з Ізраїлем. Це, до речі, тема з військово-політичних пабліків Російської Федерації. Дуже багатошарова історія, де ми, ну це по росіяни кажуть, виступали посередником між Іраном і США, або обіцяли виступити посередником, і що нічого ж не вийшло. В нас з Іраном гарна військова співпраця, але зараз вони вимагають від нас, по суті, заходити в конфлікт. Ну а як ви хотіли? Ви ж підписали угоду про стратегічне партнерство, і там теж написано, що ви готові підставити плече і голову російського солдата, якщо треба захищати Іран. Там же так написано. То вперед, які проблеми? Давайте. Але от росіяни ж кажуть, так а нам це для чого? Ну, от так вам для чого? Ви ж угоду підписали. А співрозмовники Міноборони Росії відзначають, що рішення про надання допомоги нашим партнерам буде приймати президент, але пріоритетним є все ж таки виконання завдань в рамках СВО. А те, що дрони перестали їхати і ракети, ну це хороший, напевно, знак, щоб запчастини переставали їхати, які використовують росіяни, було б дійсно супер насправді. І в цьому ж зв'язку хочу сказати, що і наш президент схвалив звільнення від податків імпорт оптиковолокна для дронів. Президент Зеленський підписав два закони про податкові і митні пільги для виробників дронів, що керуються через оптиковолокно. Один цей закон вносить зміни до Митного кодексу України і звільняє оподаткування товари для потреб безпеки і оборони, зокрема там волокна оптичні, там жгути волоконно-оптичні, інші кабелі, навігаційні, топографічні прилади, інструменти. А другий закон звільняє імпортне оптоволокно, в принципі, як вже готову продукцію від податку на додану вартість. Я вважаю, що це абсолютно хороший варіант. І так, щоб тут фіналізувати цю першу нашу частину, із важливого дійсно, ну, на жаль, на щастя, ми ж про це говорили, і так воно все виглядало, але Євросоюз продовжив тимчасовий захист для українських біженців до березня 27-го року. Тобто і 25-й, і 26-й, і березень 27-го. Тобто Євросоюз продовжив тимчасовий захист більше, ніж для 4 мільйонів українських біженців до 4 березня 27-го Року. Це вже повідомлення офіційне від Ради ЄС. А при цьому Польща ініціювала обговорення стратегії поступового скасування тимчасового захисту після досягнення справедливого миру. Так хотів міністр внутрішніх справ країни Томаш Симоняк. І в найближчому майбутньому ми будемо працювати над спільними загальноєвропейськими рішеннями в цій галузі, в тому числі в контексті повернення в Україну. А в разі зміни обставин комісія може внести пропозицію до Ради призупинити тимчасовий захист раніше передбаченої дати її закінчення. Але поки що, от так, як йдеться в повідомленні Ради Євросоюзу, я вам і доповів. В цьому нашому першому брифінгу за сьогодні. Сьогодні це субота, 14 червня. Друзі, я щиро дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, ну все як має бути насправді. Дякую мої патреони, спасибі спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. В описі до цього відео є всі можливі опції. Якщо маєте бажання і можливості, дякую вам дуже. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Слава Україні!